Доброго дня, шановні жителі Житомирщини! Поліція Житомирщини забезпечуватиме правопорядок та безпеку під час святкових вихідних. У новорічну ніч з тридцять першого грудня на перше січня до несення служби залучатимуться сто шістдесят дев'ять нарядів поліції та чотирнадцять нарядів військовослужбовців Національної гвардії України. Піші та автопатрулі дбатимуть про про правопорядок на території області. На випадок надзвичайних ситуацій додатково залучатимуться спецпризначенці роти поліції особливого призначення. Зокрема, у місті Житомирі до забезпечення охорони правопорядку залучатимуться близько півсотні поліцейських. Правоохоронці закликають громадян відповідально поставитися до заходів безпеки, пам'ятати про обмеження комендантської години та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Також нагадуємо про заборону використання піротехнічних засобів, неприпустимості вживання алкоголю у громадських місцях та керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. З повагою ставтесь до оточуючих, шануйте наших військових, які стоять на захисті нашої країни.